Дорогі друзі, сьогодні у студії творці нової музично-театральної події осені. Уже 14, 15 та 16 листопада на сцені Дніпровської опери відбудеться прем'єра ретро-мюзиклу «Школа танців Соломона Шкляра». Проєкту, який об'єднує музику, пластику, гумор і ностальгію за старим Києвом.
Це вистава, що поєднує театральність, балет, вокал і кінематографічний стиль. Над постановкою працює заслужений артист України, режисер і балетмейстер Максим Булгаков, а головну жіночу роль виконує чарівна Дар'я Лебедєва. І сьогодні вони з нами в нашій студії в прямому етері поділяться, як народжується сучасний український мюзикл, що поєднує ретро-настрій і живу енергію сьогодення. Вітаємо вас!
Вітаю.
Вітаємо. Шановні гості, ми вас раді вітати у марафоні «Простір свободи». І для початку розкажіть, будь ласка, Максиме, що вас надихнуло звернутися до історії Соломона Шкляра, ось і створити ретро-мюзикл на цю тему?
Мене надихнув автор Анатолій Крим і композитор В'ячеслав Назаров, і директор, художній керівник нашого театру Ростислав Володимирович Карандєєв. І тут цікава тема в тому, що вистава про пам'ять, про пам'ять поколінь, про свої витоки, свої корені і що відбувалося з нашими родичами у минулому, як вони жили, хто вони були і як вони ставали тим, ким вони в кінці кінців були. Так? І це дуже цікаво, тому що ми зараз воюємо за пам'ять, за історію, а в цьому наше майбутнє. Якщо ми знаємо свої корені, у нас є майбутнє. Тому це така основна думка цієї вистави і цього матеріалу.
Дар'я, як ви сприймаєте для себе цю історію?
Ну, насправді вона для мене дуже, не знаю, скажімо так, символічна, бо моє єврейське коріння тут радіє, що я можу зробити, показати частину свого такого, скажімо, минулого моєї родини, бо вони займали значну частину в єврейській діаспорі саме Дніпра, але хоча історія і про Київ, але це все ж таки така, знаєте, сімейна, дуже тепла і часом дуже кумедна історія.
Так, і актуальна дійсно для Дніпра.
Абсолютно, абсолютно. А розкажіть, будь ласка, як народжувалась постановка ось від першої ідеї до репетиції на сцені?
Ну, я хочу, по-перше, зазначити, що це перше прочитання. Ще ніде ніхто ніколи в нашій країні цю виставу не робив, цей матеріал не впроваджував на сцену. Тому <clears throat> ми на Помацькій йшли до того, що зараз маємо. Я думаю, це буде дуже добре. Але народжувалась вистава тут і зараз, народжувалась в репетиціях, в безпосередній роботі з акторами, з оркестром, з композитором, який, дякую йому, прислухається і робить те, що я від нього прошу, навіть коли він не дуже з цим згоден. От. Але це дуже такий мобільний і чутливий композитор, що я дуже вдячний йому за це. І так само автор Анатолій Крим. Ми редактуємо тексти, ми редактуємо якісь лінії весь час. І мені дуже приємно працювати саме з цими авторами, тому що це для мене, чесно кажучи, велика честь, бо я ніколи в житті не думав, що я зустріну Анатолія Крима вживу. Ну, тобто мається на увазі я face to face, так. Я і Анатолій Крим, бо це легенда, це діяч мистецтв дуже визначний, талановитий. Тобто, от. І це дуже цікаво, а тим більше, от у мене немає коренів, і мені треба було поринути в це все, познайомитися з людьми, сходити на деякі свята їхні, стати частиною цього, відчути цей дух, звідки народжується гумор, звідки народжується оця спосіб мислення, цей спосіб мислення, звідки він народжується, чому вони саме так думають, чому самі такі поступки роблять. Це дуже цікаво. І я відзначив для себе, що це дуже дивно, що <clears throat> одне місто і настільки різні культури, і вони, ну, тобто ми живемо паралельно, зайшли, я здивувався дуже, як така культура може так от паралельно існувати, але водночас вона повністю інтегрована в наша, а наша повністю в них інтегрована. І тобто такі от <clears throat> переплетення дуже цікаві.
Культурний симбіоз.
Так. І я що хочу сказати, що наша держава, якщо ми так і будемо мультикультурно розвиватися, то це буде дуже для нас корисно.
Тому що, ну, ви самі знаєте чому.
Так і є, Дар'я, а ваші корені проявились як на репетиціях?
Ну, знаєте, мені було дуже тепло від цієї вистави з самого початку, коли ми ще тільки читали сам текст, коли ми ще обговорювали його без якогось репетиційного процесу, а безпосередньо з режисером, з колегами, сиділи за великим столом. І там були якісь фрази, які я знала ще з дитинства, тобто це фрази на ідиші. А мій тато, він час від часу використовував їх. Тобто я могла їх перекласти, могла пояснити, чому вони звучать саме так і що вони взагалі означають для нас, для цієї вистави і взагалі для такого культурного поринення усіх нас як артистів і як режисера-постановника в це середовище. Воно так дуже інтегровано в українське суспільство, і там насправді в нашій виставі показано, як саме. І коли всі ці люди, вони співають, кажуть про Київ, про Україну, яка стала для них рідною, бо в них не було іншої батьківщини. Мені здається, що це трішечки такий омаж на те, що зараз відбувається в нашій країні. Бо в нас дійсно живуть дуже багато національностей, які інтегровані в наше суспільство, і для яких саме Україна – це рідний дім, це батьківщина, і за яку вони зараз можуть боротися і відстоювати своє право на життя тут, у вільній країні.
Дякую. Дякую. У виставі події розгортаються у кількох часових вимірах. Ось поясніть, будь ласка, чому ви обрали такий спосіб оповіді і як він відображається у сценографії?
Ну, по-перше, це матеріал такий. Анатолій Крим його так написав в дію в просторі. Але ми не ставимо про той час, я так думаю. Ми намагаємося викликати той час сюди і подивитися на той час нашими очима. Магія в декораціях, магія, освітлювальні прибори, дивна декорація цікава і спосіб існування наших акторів. От. А більше секретів не буду розкривати, тому що буде нецікаво. От. Але приходьте, подивитесь, ви не пожалкуєте, і вам буде дуже приємно, весело, тому що, ну, про що вистава кажуть, да? Про чому? В наш час от, є єврейська така мудрість, тобто, що б не відбувалося, танцюй.
Що б не відбувалося, танцюй. Бо можна з'їхати з глузду з цим, чим зараз все, що відбувається, да? З цього можна поїхати просто. Тому ми за те, щоб в будь-який момент нашого життя ми були здатні радіти цьому життю. От така основний меседж.
Ще один спосіб існування – це і музика на сцені. Якщо говорити про музичний матеріал, розкажіть про нього детальніше, хто автори музики та віршів, які стилі подані.
Автор музики і віршів Слава Назаров, композитор. Він відомий композитор, він багато музики написав для українського кіно і не тільки українського. Музика легка в плані залучення танцювальних ритмів і регтайму, і фокстроту, і танго, і джазові такі вирішення. І хіти, є хіти. І я дуже сподіваюся, що глядач, подивившись виставу, буде виходити і наспівувати ще дуже довго-довго мелодії і пісні з цієї вистави.
Як вам лягло це на душу, так би мовити, Дар'я?
Мені взагалі все дуже подобається. <laughs> Якщо це порівнювати з оперою, то це, а вже ж, не настільки важкий матеріал, як класична оперна музика, класична оперна арія. Але все ж таки це такий виклик, бо мені, як оперній співачці, не завжди було, скажімо так, з першої ж ноти зрозуміло, як це співати. Але всі ми маємо бути мультижанровими артистами, і тому зараз можна співати і регтайми, і танго, і все це в нас робиться. І співаються і якісь єврейські пісні, але ми не будемо спойлерити тут, які самі.
Так, так. Послухаємо.
Да, так, якраз буде певна можливість, як провести наступний вікенд. Як провести наступний вікенд, це, звісно,
З нами.
З вами
Так, з
прийти у
ходити на мюзикл.
нами.
Дніпровську оперу. Так, абсолютно. Дар'я, ваша героїня Віра Абрамович-Демська.
Так.
А розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до цієї ролі і що, можливо, особливо приваблює вас в образі цієї героїні? Ви сказали, що, в принципі, було доволі легко адаптуватися, так, під цю роль, але чи були якісь певні особливості?
Ну, почнемо з того, що це такий дуже цікавий і нетиповий для мене персонаж. І я вперше граю жінку, скажімо так, яка старша за мого реального віку. І це насправді такий трішки виклик від режисера, але нічого, ми справляємось. І мені дуже подобається взагалі, як вона прописана і в самій п'єсі, і який в неї є музичний матеріал, як він її відображає, і скільки в неї танцювального матеріалу, бо Віра Абрамович-Демська – балетмейстерка, вона не проста жінка, так, і каже, що вона навіть працювала у Національній опері. А вже скільки вона працювала і яким чином, можна дізнатися тільки на виставі. Але мені дуже взагалі подобається її така характерність. Тобто це сильна жінка, незалежна, але в той же час вона дуже приваблива, вона завжди користувалася якоюсь увагою від чоловіків. І пан режисер це дуже вдало показує в нашій виставі. І взагалі, мені здається, що якимось чином вона тікає до цієї школи танців від такої буденності, в якій вона жила увесь цей час до цього. Вона, скажімо так, для мене була викликом, тому що в неї увесь час змінюється настрій. <laughs> Вона така весь час людина настрою. І пан режисер весь час мені каже, ось тут така, тут така, ось так, ось так. І це все треба відігрувати, це все треба показувати не тільки в якихось монологах, діалогах, але й в танцях, і особливо в співі. Тому, ну, були важкі моменти, але все ж таки я вже дуже сильно-сильно люблю цього персонажа. Вона просто неймовірна жінка.
Чи додали ви щось свого до цієї жінки?
Ну, <laughs> напевно, так. Вона в мене така, скажімо, дуже грайливо виходить час від часу, і в нас є вже якісь такі фішки, які ми маємо тільки з одним з моїх партнерів, а інші з іншим з моїх партнерів. І весь час ми щось додаємо ще свого. І навіть буде один такий момент з мемів, але який саме іде, ну, то вже <laughs> також дізнаються глядачі тільки на виставі.
А ваш тандем з партнером, який грає Соломона, важливий для сюжету.
Дуже.
Яким було ваше таке певне взаємне творче порозуміння на репетиціях?
Взагалі в мене два чудових партнери – це Максим Іващук і Олексій Стрижак. І ми не вперше з ними працюємо на сцені, але, скажімо так, вперше працюємо в такому тандемі, саме, ну, все ж в закоханому тандемі. Ну, такий маленький спойлер, вибачаюсь, пан режисер, але, ну, маємо те, що маємо.
Романтично.
Ні, ну, в принципі, з опису вже, в принципі, стає зрозуміло, так.
Ну так, можна зрозуміти, що там щось відбувалося між ними.
Між рядків.
Так, але це не єдина історія кохання у цій виставі. І насправді з моїми партнерами дуже легко. Вони, скажімо так, дуже зручні для гри. Вони увесь час відгукуються на якісь мої там побажання, мої якісь там попередження, що ось тут ми робимо так, так. Найважче було станцюватися насправді, тому що обидва мої партнери, вони баси. І баси танцюють в операх дуже рідко, але в нашому мюзиклі, в нашій виставі вони танцюють увесь час, в них немає жодного вибору, тим паче з такою жінкою, як Віра Абрамович-Демська. Вони мають тільки танцювати. Хочуть вони, не хочуть, але їм це вдається, вони вже дуже-дуже гарно танцюють. Танго буде дуже пристрасним.
Вау.
Пане Максиме, мюзикл об'єднує понад сотню артистів. Всі танцюють. <laughs> Це солісти опери, хору, балету та мімансу. Як координувати такий масштабний колектив?
Дуже просто. На словах, дуже тяжко на ділі. От, ну, перш за все, треба зацікавити майже всіх і роздати певні задачі, і щоб вони при виконанні цих задач були зацікавлені весь час. Це саме важче зробити. Придумати, що робити, залюбки. Але насправді це так здається, 100 і там, значить, у нас тема більш не в масштабності, а в концентрації на тому, що відбувається. Така кадрована історія. Ви там самі сказали, що це така кінематографічна історія, тому що ми весь час говоримо про кінематограф і даємо натяки, не прямі натяки на те, що Голлівуд побудували не ті, а наші. От, і тому фільмована така трошки історія, тому концентрація. Але на цю концентрацію роботи працює дуже багато людей, і я за їм за це дуже вдячний, що вірять в мене, в себе і в результат. І що найголовніше, вони в процесі, тому що в театрі завжди важливий процес. Не як результат, а процес. Тому що це наше життя І ми в цьому живемо. І ми не маємо жити погано, ми маємо жити на всі 100. Тому процес, я за процес.
Так, абсолютно вірно. І я вас в цьому підтримую. І щодо процесу наступне питання. А ось у процесі репетиції, чи були певні моменти імпровізації або якісь елементи, ось, які народилися під час репетиції?
А вся вистава у нас на імпровізації.
Угу.
Так.
Так, може, ще і будуть.
Та й
Будуть.
Тобто є мотивація прийти одразу і 14-го, і 15-го, і 16-го.
звичайно, тому що весь час щось змінюється, весь час щось додається, від чогось відмовляємося, щось додаємо і ну, ми шуткуємо більшу частину. Коли я не злюся, то ми шуткуємо. А от, ну, шуткуємо ми більше, ніж я злюся.
Так, це правда.
І це дуже добре, і це надихає, і дає нам впевненість в тому, що ми робимо правильні речі і рухаємося в правильному напрямку.
Ще один момент такий дуже важливий, вже з назви ретро-мюзикл, тобто час ретро, костюми і декорації. Як працювали над ними, щоб відтворити атмосферу початку ХХ століття?
Так, у нас працюють дуже відомі художники. Христина Коробейнікова – це художник з костюмів, і Юрій Ларіонов – художник по декораціям. Це дуже талановиті люди, я з ними вже декілька вистав поставив в різних театрах нашої країни. І так, у нас костюми того часу. У нас є побудована зала того часу, як би мовити, але вона настільки легка і освітлена, що нам додає багато простору, де ми можемо існувати і тут, і там. Це дуже цікаво, але знов-таки про це говорити, ну, краще побачити, бо я можу багато наговорити таких зарозумілих речей, але треба дивитися.
Так, так. Побачити і відчути. А як вам це чується, Дар'я?
Так.
От ця атмосфера, ви в ній, костюм.
Ну, скажімо так, костюм мені дуже подобається саме своїм кольором. Для жінок скажу, що це найбільш актуальний колір цієї осені. <laughs> Скажімо так. Але насправді, навіть коли ще ми не маємо...
Це по якомусь там, да, fashion.
Так, це там...
Ага, угу. Я зрозумів.
Ну, все правильно зробили. Ми попередили час, коли ще зробили костюми влітку, але вже це популярний колір осені.
Згідно трендів.
<laughs> Згідно трендів працюємо, виключно так.
Навіть коли ми ще не мали до кінця збудованої декорації, ми вже якось опинилися в цьому світі. Тобто через цю п'єсу, через її якоюсь насиченістю діями, розмовами, піснями, а вже ж і танцями, ми вже поринали в початок ХХ століття, в такий буремний, але все ж дуже романтичний для нашого часу момент. І мені взагалі все подобається. <laughs> Такий дуже незвичний образ, дуже гарні костюми, і нам дуже цікаво побачити повністю збудовану декорацію.
І ми її побачимо.
Обов'язково.
Так, звісно, вкотре наголошу, що прем'єра відбудеться 14, 15 та 16 листопада. І отже, таке питання у Дніпровській опері, так.
У Дніпровській опері. Квитки ще є?
Ще трошки залишилося, так.
Ще встигаєте, друзі.
Отже, друзі, є можливість провести наступний вікенд дуже весело і культурно. Отже, і таке наступне питання. 3 дні поспіль вистава. Чи будуть якісь певні відмінності між показами? Ось як Дар'я наголосила, дала натяк, що буде два акторські склади.
Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Будуть змінюватися, але декільком акторам наразі не повезло. Вони будуть працювати, віддаватися публіці всі 3 дні прем'єрних, як Дар'я,
Так.
змінюючи тільки партнерів як рукавички.
Ну,
От, ні, у нас на деяких ролях і 3 склади є, є 2 склади. Задіємо весь наш акторський потенціал.
І що ви хотіли, ви багато нам розповіли, дали таких зачіпок, гачечків, передали ви нам вже цю круту, класну атмосферу, вже хочеться йти. Що б ви хотіли побажати глядачам перед прем'єрою, які емоції вони відчують?
Я хочу, щоб вони прийшли в театр, відключились від того, що відбувається зараз, отримали заряд емоцій, добрих, гарних, веселих, щоб в них залишилось це в пам'яті і щоб вони мали бажання ще раз приходити і получати, отримувати от той запал, щоб їм було легше жити.
Дар'я?
я підтримую 100% те, що сказав пан режисер, але все ж таки я хочу, щоб люди здебільшого поринули в цю історію, в цю епоху, в те, як її побачить один з головних героїв, усю цю історію, насичену і коханням, і кумедними моментами, і якимось, скажімо там, ретроелементами, щоб вони на якийсь час просто зосередились тільки на театрі, тільки на цій виставі і змогли повністю відключитися від таких, скажімо, буденних справ. Ми будемо дуже намагатися, щоб так воно і було, щоб ми віддали якомога більше нашим глядачам. І тільки будемо сподіватися на бурхливі оплески в кінці вистави.
Так і буде. Ми дякуємо вам, що ви робите зараз сучасну українську культуру у Дніпрі, що ви експериментуєте, вперше ставите цю виставу на українській сцені. Успіху вам, успішної прем'єри.
Дякуємо.
Так, дуже дякуємо, що
Дякуємо.
Дякуємо.
завітали до марафону «Простір свободи».
Дякуємо.
Дякуємо.